Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео я розкажу і по максимуму покажу, як зняти піввісь ось на такій машині FIAT DOBLO в 223 кузові з мотором 1.9 MULTIJET. Це принципово, тому що на 1.3 MULTIJET все набагато простіше і трошки не так. То я покажу і розкажу, як зняти праву піввісь. З лівою піввісю немає ніяких проблем. Знімаємо защиту, знімаємо пильник внутрішнього шруса, розбираємо ступицю, поворотний кулак, і вона виходить. В даній модельці є у нас підвісний підшипник, і за рахунок цього у нас виникають певні ускладнення. Щоб нам приступити до цієї процедури, звичайно, треба зняти колесо, треба зняти защиту, але знімати колесо не поспішайте. Нам треба, от я трошки наживив домкрат, якби іменно наживив, чуть-чуть припідняв. Нам треба зняти колпак, щоб добратися до ступічної гайки і її зірвати, поки машина стоїть на домкраті. Якщо цього не зробити, вам потрібний буде помічник, який би, коли колесо у нас буде вивішене, щоб сів за кермо і тиснув на педаль гальма, щоб у нас не прикручувалась ступиця. Тому, якщо у вас такий колпак оригінальний, напроти вентиля у нас тут є отвір наполовинку більший, тому повністю відкручуємо три ось цих болта, а цей болт відкручуємо, ну я знаю, буквально на 2-3 оберта. І у нас тоді оця задня частина колпака виходить, і він у нас знімається. Якщо у вас інший колпачок, я не знаю, яка там конструкція, можливо, теж напроти вентиля там половинка отвору. Ну, в будь-якому випадку колесо нам знімати рано, тому що нам треба за допомогою спеціальної головки великої зірвати ступічну гайку. Після того, як ми зняли колпак, фіксуємо на один чи на два болта колесо. Машина повинна своєю вагою тиснути на нього, на це колесо, щоб не було провертання. І ось за допомогою ось такого інструменту трубу беремо чим подовшу і відкручуємо, зриваємо. Саме зриваємо ступічну гайку. Після того піднімаємо машину вже на домкрат і знімаємо колесо. Ну і як знімати защиту нашу, я теж показувати не буду. Я це вже демонстрував на своїх каналах неодноразово, та й нема там нічого складного. Ступічна гайка у нас була зірвана, ще коли машина стояла на колесах. Тепер нам просто треба її по максимуму викрутити, але оставити трошки наживленою, можливо, нам прийдеться молоточком вдарити, то щоб не забивати різьбу, а краще вдарити по пояску гайки. Щоб виняти шрус, нам треба либо відкрутити шарову, якщо вона у вас вже міняна і тут не закльопки, а болти, либо вибити палець шарової, либо відкрутити поворотний кулак від нашої стойки. Ось ці два болта. Мені сподобався ось цей спосіб, він і простіший. Тому відкручуємо ці дві гайки. Зараз я покажу вигляд.
Зовні. Відкручуємо ці дві гайки, вибиваємо болти, і тоді у нас оця вся конструкція може виїхати, вивалитись наружу, і ми зможемо тоді шрус витягнути зі ступічки. Відкручуємо гайку, яка тримає нашу полуось, вірніше, наружну його частину у вигляді шруса. Ми бачимо тільки пильник. Виймаємо болти, які ми позривали, не губимо шайби і гайки. І, як ви бачите, я вивернув кермо в лівий бік, для того, щоб у нас права тяга стала найдовшою, щоб коли ми розберемо ось цю конструкцію, у нас ступиця разом з поворотним кулаком вийшла по максимуму сюди, щоб ми могли витягнути шрус із ступиці. Коли ми виняли болти і відкрутили повністю гайку, у нас шрус вилазить. Ну, треба дві руки зі ступиці, яка знаходиться в поворотному кулаку. Тому відводимо поворотний кулак далі, його вже нічого не тримає. Чим подальше на себе і витягуємо шрус в сторону до двигуна. Тепер, коли ми витягнули зовнішній шрус з поворотного кулака, в принципі, у нас відкрився доступ, і ми можемо знімати кронштейн, який тримає підвісний підшипник, і витягати саму піввісь з коробки. Так було б, якби це був Добло з мотором 1.3 MULTIJET, але у нас 1.9. Ось цей кронштейн тримає генератор. Бачите, там вверху планка. Нижній болт генератора. Мені не видно. Хочу вам показати. От він. Він теж тримається за цей кронштейн. І для того, щоб зняти нам праву полуось, нам треба зняти генератор. А щоб зняти генератор, нам треба зняти подушку, зняти прийомну трубу, відсунути низ двигуна вперед, щоб у нас тут був доступ. І про це все в мене є окреме відео, як знімати генератор. Тому знайдіть у мене в переліку відео, воно є. А я зніму генератор і продовжу після того, як у нас генератор буде знятий. Тепер, коли генератор знятий, нам нічого не заважає, крім проводів генератора. Відкручуємо раз, два, три. І ось там в глибині, о, вам не видно, о, тепер видно, 4. 4 болта з головкою на 15. І можна вважати, що це завершальний етап складної процедури, як зняття ось цієї полуосі. Коли ми викрутили всі 4 болта, і в нас вже нічого не тримає кронштейн подвісного, бачите, він рухається вільно. Тепер ми ось такими рухами витягуємо полуось, помічник хай підтримує зовнішній шрус. І ми От таким от чином все витягуємо. Десь вона може зачіпатись за щось, але саме головне не убирати оцю проставочку, щоб низ двигуна був у нас якомога ближче до радіатора. Як ви бачите, пускай. Як ви бачите, полуось в зборі. Ось вона опиняється у нас в руках. А далі ми робимо ремонтні роботи, які нам потрібні. На цьому в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, поділіться цим відео з тим, хто, можливо, його потребує. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Дякую всім за увагу, до побачення.